Друзі, вітаю вас! Вітаю в Україні! Бажаю всім мирного і доброго раночку, незважаючи на лунаючі сирени, вболіваю і вірю в те, що Збройні Сили України, Повітряні Сили України зможуть зупинити це насилля. Бережіть своє життя, бережіть своїх діточок. А сьогодні зранку я п'ю каву із такими смачними смаколиками, що не можу навіть вам передати. Я трохи оговкалася від отриманого задоволення, від отого шаленого захвату, яке я получила, коли отримала посилочку із Ірландії. Від
Соромно, але що робити, якщо дуже хочеться повихвалятися отакими подарунками, <laughs> які я тримаю в руках. Тут і засоби гігієни, і шампунь, і навіть красиві такі ялинкові прикраси із пірячком в таких кульках таких скляних. Ну, гарні-гарні. І навіть гаманець. У мене є новий шкіряний гаманець. Я не покажу, але там і гроші є.
Багато хто з вас, мої підписники, знають, знайомі з тією милою, доброю жіночкою. Колись на просторах інтернету, тобто на Ютубі, ми з нею дуже здружилися і зараз, знаєте, навіть як дві сестри спілкуємось поза Ютубом. Так от, в одному із своєму відео вона показувала боротьбу із шкідниками і казала, що в Ірландії дуже мало хімікатів, що по більшій частині люди використовують біопрепарати. Я так вздихнула, ну і в коментарі написала їй. І це дуже правильно, бо я вважаю так само, як і ви, шановна пані Лідія, що використання хімії у приміщенні, де ми мешкаємо, де ми живемо, де ми спимо, то не є правильним. Що хімію можна використовувати лише на відкритому ґрунті, але ні в якому випадку не в квартирах, бо треба берегти своє здоров'я. Вона показала препарати, які продають в Ірландії, на що я їй відповіла, і сказала, що хімікатів майже в продажі немає. На що я їй відповіла, що проте в Україні можна купити і першого класу <clears throat> небезпеки, які використовують деякі люди, дуже необачні люди використовують в приміщеннях.
Пройшов деякий час, і вона написала мені у Viber, написала: а якщо я зможу вам вислати свої препарати, ті, що продають у нас в Ірландії, біопрепарати, ви не будете проти? Та чому ж це я буду проти? Ні, звісно, ні. Якщо можете, то, будь ласочка, я сплачу вам, скільки воно коштує, і спробую ваші препарати. Я спеціально показую вам свої деякі маленькі черевички. Це пафіопеділуми. Це саме ті рослини, знаєте, які в моїй оселі, в моїй родині вважаються найбажанішими і найулюбленішими. І як у кожній родині все, що саме смачне, все, що саме гарне і немає ні в чому відмови, так це саме малюкам. От і я. Пафіопеділуми – це саме ті рослинки, зазвичай, особливо коли вони маленькі, вони дуже такі, знаєте, тендітні, і приміняти до них хімію, то дуже небезпечно, можна вбити ці маленькі рослини. По-перше, ви всі знаєте, що у пафіопеділумів дуже ніжні корінці, вони вкриті волосяним таким покровом, і має велике значення, чи є у пафіопеділума корінь. Це моноподіальна орхідея, і якщо втрачає вона коріння, то це веде до повної загибелі рослини. І розеточки. Подивіться, які в них розеточки. Вони так щільно охоплюють шийку, так щільно, що якщо потрапляє осюди, в пазуху, потрапляє водичка, і її своєчасно не прибрати, а прибрати її практично неможливо, бо туди ні спонжик, ні серветочка, ні не сірничок із ваточкою, нічого туди не протовкати, то це дуже-дуже треба обережно. Якщо там залишиться водичка і шийка загниє, то це все, це орхорай. Тому так само і хімія. Для таких рослин хімія, вона дуже-дуже небезпечна. От я і подумала, якщо Лідочка зможе мені з Ірландії вислати оті свої чудо-препарати біологічні, то, по-перше, вони будуть саме для отаких маленьких пафіопеділумів. Подивіться, яку шкоду несе мучнистий червець. Це ж капець, воно ж висмоктує життя із цієї рослинки. А як же ж позбутися від нього, оцього мучнистого червеця, без хімії на таких маленьких рослинках? То дуже важка праця, то дуже багато часу забирає, то треба приділяти стільки уваги таким рослинам, що на інші рослини не вистачить часу. Хто зі мною на моєму каналі вже давно, то знають, що я вже другий рік не можу дати ладу мучнистому червецю. Він Буває, з'явиться місяці 3-4, його немає, потім проходить час і десь дивлюся, знову там пухнаста, красива паскуда десь знову з'являється і починає смоктати мої орхідейки. Що стосується катлей, то він не їсть катлеї. А от що стосується фаленопсисів, то на фаленопсисах не складно вивести мучнистого червеця, то треба лише вимити добряче в шампуні, гарячою водою промить, потім напоїти актарою і будь здоров, рослина здорова і нічого з нею не станеться. А от що стосується пафіопеділумів, то це велика-велика проблема. Так от, до чого це все я веду? Пані Лідочка, моя подружка Лідочка, вона спромоглася і передала посилочку, передала в Україну. Прийшло повідомлення із нової почти, що пішла та й отримала. Ну, думаю, там 3 бутилочки з отравою, ну, може, якась шоколадка, та й добре. Пішов чоловік і каже, що з собою брати, яку сумку чи що мені брати. Я кажу, та там нічого такого страшного немає, невеличка коробочка, кажу, ну, може, як для взуття, може, трохи більша буде. Говорю, коробочка, візьмеш її в руки та й принесеш. Коли він заніс її в квартиру, верніш за все, спочатку в'їхала ота коробка, а потім зайшов весь червоний мій чоловік, то я зрозуміла, нічого собі, а там коробка майже із-під старого лампового телевізора, вона була громезна. Я навіть не розумію, як нова пошта прийняла такий великий груз, бо наша нова пошта працює лише з посилками, які мають вагу до 20 кілограмів, ну і своєрідний такий об'єм, ну не здоровий, не такий здоровий, як він приніс. Мамочка ж моя рідненька. Як почала я відкривати ту посилочку, а там оце п'ята частина смаколиків і навіть дуже смачний ірландський віскі, який ми потроху з чоловіком додає він до чаю, я до кави. Ой, і кава, і розчинна, і мелена кава, і засоби гігієни, і навіть духи, розумієте? Я зараз сидю вся така надухана, вся така ароматна, як орхідейка. Сидю і оце випромінюю <laughs> навколо себе такі смачні, трохи солодковаті аромати. Потім прикраси, на мені прикраси, якби ви бачили, та й чоловіку моєму перепало. І, знаєте, дуже-дуже так ніяковіло себе почуваю, бо чим же ж мені віддячити, як мені віддячити, я навіть не уявляю, бо не можна приймати отакі подарунки і нічого навзаєм.
То треба думати. Ні, я розумію, я вже знаю, що я хочу передати до Ірландії, але ж тепер треба дуже-дуже добре подумати, як це зробити, бо де Ірландія, а де Україна. Але нічого неможливого в нашому житті нема. Я точно знаю, що я придумаю і навіть вже здогадуюся, як. То ось ці препарати, вони з розпилювачем, дуже зручні для використання. Кожна бутилка має об'єм 1 літру. Оце, що в червоній баночці, то Лідочка сказала, що тут є трохи хімії, то вона казала на крайній випадок. А я так посміялася, <laughs> хотіла сказати, у нас завжди крайній випадок. Але як у їхніх мовах я не розуміюся, то дивлюся по картинках, то тут і гусениці, і якісь клопи, і білокрилка, і якісь жучки, і все, що ти, мамо, забажаєш, все те, що їсть наші сади, наші городи, наші квіточки. Оце в зелененьких таких двох баночках, то це вже є фітопрепарати. А вони і відрізняються від хімії зазвичай, то красне, то зелене. То тут також ми бачимо шкідників, і он паутинний червоний клещ, і жучки якісь, навіть колорадські жуки. Ой, пух ти мой, тепер будуть мої малята, все саме смачне, все саме гарне, то для них. І ось іще один отакий препарат. Ліда каже, що використовує і такий, і другий, і третій. То, як ви бачите, тут також, он бачите, тут треба ще переводити. Ну, я думаю, що за допомогою Лідуні я з усім всім порозуміюся, все зрозумію.
Ось подивіться, до речі, і оцей блузон також мені подарувала Лідочка. А ось прикраси, про які я вам казала. Отакі сережки. Подивіться, як вам показати. Такі сережечки тепер в мене в ухах висять. Такі підвісочки. Це літера мого ім'я. І отакий хрестик, вкрашений каміннячком, яке здобувають саме в Ірландії. Він виблискує, він красивий. До речі, якщо у когось з'явиться бажання щось там якось мені нашкодити за допомогою магії, так, можете навіть не намагатися, бо моя розумна матуся, коли я народилася, я пізня дитина в родині, то було щось таке мале, голова та п'ятки. І матуся моя вже тоді зрозуміла, що, мабуть, у неї народилося Чорт у спідниці. І коли вона охрещувала мене, то охрещувала вона мене не на те ім'я, яке написано у мене в паспорті. Тому не намагайтесь, не нашкодите, я захищена Господом Богом. Лідочка, як бачиш, із розміром ти вгадала, в рученята сіли, як там, де й були, ану повернися отак, повернися задки, і кофтинка гарна, все підійшло з розміром. Піжама точно по розміру. Такого одягу у мене тепер дуже-дуже багато. І подивіться, як пасує. Ця блузочка пасує під мою улюблену губну помаду. Справді, мій чоловік каже, я оце крутюся перед дзеркалом, а мій чоловік каже, та красуня, красуня. Ось така гарненька. Правда? Я не знаю, хто гарніше, я чи моя блузочка. Обидві гарні. Всі ці речі, якими я зараз вам вихваляюся, ось іще одна блузочка на літо. Хебешна, дуже приємна до тіла і кольор саме той, що я люблю. Я все люблю рожеве, біле, таке яскраве люблю. Чорного я не люблю, бо я ще й худа, до речі, чорний колір мені не йде. То це всі речі саме із того магазину, де працює Ліда. Ну, а оце мій самий улюблений одяг, бо я дуже люблю спортивний одяг. Мені він до вподоби, він зручний і на роботу, і на прогулянку з собакою, і до магазину, і на ринок, і скрізь. Отака я. А ось, подивіться, яка курточка. Гарна літня спортивна курточка. В неї можна йти скрізь. Мій чоловік навіть позаздрив. Ну і на завершення, врешті-решт, досить вихвалятися. Я хочу подякувати щиро і від душі, подякувати всьому ірландському народу, всій Європі за ту підтримку, за те добро, що вони роблять для мене особисто, для моєї родини, для моєї милої України. Ми переможемо, ми обов'язково будемо членами Європейського Союзу, ми обов'язково станемо членами Альянсу, ми вступимо в НАТО і нас туди візьмуть залюбки, бо українці Українські воїни, українські Збройні сили України довели усьому світу, що народ, для якого воля понад усе, неможливо знищити. Україна жила, живе і буде жити. І я вважаю, що НАТО буде мати за честь мати в своїх рядах українських воїнів, бо це справжня сила, справжня мужність, витримка. Це люди, які вміють захистити себе і свої родини. Слава Україні! Героям слава! Смерть нашим клятим ворогам! Все буде Україна! Тримайтесь, рідненькі мої! До побачення, до нових зустрічей! І, до речі, якщо хтось іще не знає Ліду, то це канал «Ірландія і я». Це українська жінка із чистою і щирою душею, яка вже майже 20 років мешкає в Ірландії, але пам'ятає, що вона українка. Завітайте до неї, вона навчить вас вирощувати фаленопсиси, бо то її коньок, вирощувати цимбідіуми, покаже вам, проведе екскурсію по Ірландії. І я точно знаю, що кожен, кожна із вас отримає масу задоволення від прогулянки разом з нею Ірландією і по її чудовому, дуже чудовому доміку, хатинці, по її дворику, який, до речі, вона зараз облаштовує там. Ну, я оце як подивлюся в неї на каналі, як вона там порається, так і біжу по своїм кімнатам, мені також треба щось переставляти, переробляти. Одним словом, українці, вони скрізь. До побачення!